Допомогти бізнесу наважитися інвестувати в Україну могли б страхові програми. Страховики пропонують різні види полісів, але найбільша проблема – страхування саме воєнних ризиків.
Комерційний капітал зараз дуже-дуже обережно дивиться всього, що стосується страхування воєнних ризиків в Україні.
Все залежить від грошей, які вони можуть акумулювати для оплати страхових випадків. Поки максимальна сума для підприємців не більше 20 мільйонів гривень. В одній з найбільших страхових компаній пояснюють, без підтримки міжнародних перестраховиків самотужки впоратися з військовими ризиками нереально, бо збитки від російських атак можуть сягати мільярдів доларів.
Здебільшого ми можемо говорити про малий та середній бізнес або про часткове відшкодування збитків для, ну, можна сказати, там, інших об'єктів. Да? Тобто мова йде зараз про там можливості компанії десь до 20 мільйонів гривень. Мовно кажучи, ваш об'єкт може коштувати там декілька мільярдів, да, там, чи декілька сот мільйонів. І ми кажемо, що ми можемо надати покриття саме від воєнних ризиків там, в ліміті там, 20 мільйонів.
Тому потрібен приплив саме акул світового страхового ринку з багатомільярдними портфелями. Наші компанії поки беруться страхувати лише підприємства, не розташовані у прикордонні і щонайменше за 100 кілометрів від фронту. Звісно, не обійтися й без державної підтримки у вигляді, скажімо, експортно-кредитного агентства. Парламент ухвалив, а президент уже підписав закон, який сприятиме захисту інвестицій від воєнних ризиків.
Цей закон є лише першим кроком. Тепер потрібно, щоб експортно-кредитне агентство навчилося перестраховувати ці ризики у міжнародних перестрахових компаній, а уряд і Національний банк мають розробити необхідні підзаконні акти і також докапіталізувати експортно-кредитне агентство для того, щоб воно мало фінансовий ресурс для здійснення цих страховок.
Коли така схема запрацює, потік інвестицій суттєво зросте, але позитивна динаміка припливу грошей вже вселяє оптимізм. За цим показником ми вже повернулися на рівень до Великої війни.
За січень-серпень 2023 року ми отримали приплив прямих іноземних інвестицій такий самий, як був в 2021 році. Тобто на другий рік повномасштабної війни ми мали приплив інвестицій на рівні 3 мільярдів доларів, свідчить про те, що підприємці вірять в нашу перемогу. І це дуже позитивний момент.